Чим це виправдано? Можливо, знаєте, це, як завжди кажуть нас, корупція – це якийсь такий у нас шлях подолання недосконалостей, там, законодавства, ще чогось, ще чогось. Чому це виникає взагалі? Фундамент який у цього?
Віталій, я думаю, що е, риба гниє з голови. І якщо голова не дає по голові, хоча він навчений давати по голові, то будь-який чиновник розуміє, окей, я бачу, що можна красти, я бачу, цей чиновник, що е, керівники, заступники крадуть. Чому це, ця людина може не красти? Якщо вся система по колу краде, і навіть е, е, конкурс на антикорупційний департамент є незаконним, і його виграє людина з тридцятирічним досвідом роботи в міліції ще, не в поліції, а в міліції, і він досі не запрацював, то якщо вся ця система, вона схлапується із-за того, що безціннісний мер, корупціонери, чиновники без цінностей, що направлені на нормальний розвиток, призводять до того хаосу, що є.
Як ви думаєте, за десять років Кличко до цього просто звик, бо він десять років очолює місто, в чотирнадцятому році він прийшов після Майдану.
Точно.
А, да?
Я думаю, що Віталій Володимирович після того, як його не допустили до виборів президента, а тоді він мав всі шанси, він думав, що зараз в Києві він як би себе проявить і потім зірка його взійде як президента потенційного, але цього не сталося. Проблеми в Києві він не вирішив, а ось цим ворохом невирішених питань, катастрофи, метро, мостів і таке інше, ти не можеш йти в президенти, бо в тебе не успішний проект, а катастрофічний проект столиці.
Ну, рівень довіри до Кличка, якщо подивитися на опитування, достатньо високий порівняно з усіма, ну, скажімо, старими політиками, тим паче політиками часів Майдану.
О, класно ви сказали, старі політики.
Часів, часів Майдану. Якщо там взяти Петра Олексійовича, Юлію Володимирівну і так далі, то, ну, Бойко, да, це інша історія, але
Та Бойка. А, до речі, там він на другому, третьому місці, якщо б партія Бойка йшла, вони реально одинадцять відсотків набирають.
як ви пояснюєте таку високу довіру, відносно високу довіру до Кличка? Там на рівні
Відносна довіра до нинішнього мера базується на його бренді як спортсмена, бо люди не знають цієї правди за Київ. Як тільки їм почати системно розповідати правди з аудитами, з документами, з міжнародними експертами, показувати цю проблематику, зібрати послів Великої Сімки на Борщинській станції аерації, сказати, от дивіться, оце гімно, це цей мер. І він не може це зробити десять років, а гроші є. А у людей почнеться якісь зміни, бо зараз ця така любов, але це любов не до мера, а до спортсмена. От треба відокремити мера від спортсмена, і тоді буде прозріння.